Ми часто тримаємось за невдачі, не вміємо насолоджуватись моментом, думаємо про минуле або про майбутнє. Але дуже рідко ми аналізуємо свої помилки. Божевілля – це робити одне й те саме і при цьому очікувати різних результатів. Не моя фраза, це сказав Альберт Ейнштейн. Саме ця фраза надихнула мене на створення даного відео. Відео, яке коштувало мені 5 років життя. Але досвід – штука корисна. Все почалось в гуртожитку політеха. Всі ми були зелені, а головне амбітні. Я оточив себе середовищем програмістів і інженерів. І в такому середовищі тобі важко чинити спротив. Ти хоч не хоч влаштуєшся в IT-компанію і будеш добре заробляти. Програмуванням і розробкою сайтів я почав цікавитися ще в школі. І вже тоді я створював простенькі якісь сайти, брав участь в олімпіадах по програмуванню чи в олімпіаді одній по програмуванню. І це все незважаючи на те, що моя вчителька з математики мені казала, що я точно програмістом не стану, тому що з таким рівнем знань, ну, кому ти там надо? Тоді це сприймалось дуже серйозно. А зараз розумію, що всі ми іноді вчителі з математики. Після двох спроб працювати в IT-компаніях я зрозумів, що це не моє. І я зараз не цитую свою вчительку з математики. Просто я зрозумів, що хочеться створити щось своє, що буде належати тільки тобі, що я взагалі не можу нікому підчинятись. І відповідь знайшлась миттєво. Нові клієнти, проекти, контракти. Ну і звісно ж, саме головне – це подорожі. І все спочатку. В хорошому сенсі цієї фрази. Життя – чудова штука, тим більше, коли ти на фрілансі. Тим більше, коли ти достатньо заробляєш. Тим більше, коли в тебе вільний графік. Лягаєш, коли забажаєш. Прокидаєшся, коли забажаєш. Береш вихідний, коли забажаєш. Хоча стоп, про вихідний то я, напевно, перегнув, тому що більше за все виходило поєднувати фріланс, тобто роботу і відпочинок. І я не пам'ятаю таких днів, коли я міг дозволити собі не працювати цілий тиждень просто. Ну, це за того, що все трималось на мені. Але часи були класні, тому що було багато подорожей, було круто, було емоційно і було дуже-дуже вільно. Так минали дні, тижні, місяці, роки.
А я що? А я жив життя, про яке, напевно, ніколи не пошкодую і про яке мені знов захотілося мріяти. І ось настав такий момент, коли потрібно було вирішувати, чи працювати самому, тому що ти впираєшся в певний потолок по грошам, і шукати замовлення, займатися розробкою, або вже найняти команду, найняти хоча б одну людину і більше сконцентруватись не на розробці, а на пошуку замовлень і якийсь брати від того відсоток. Чесно вам скажу, що були спроби взяти людей до себе в команду, але потім мені потрібно було займатися тільки пошуком нових проєктів, а розробка відійшла б на друге місце. А мені цього дуже і дуже не хотілося. Я аналізував всі за і проти, і чесно, спокуса піти в компанію була дуже велика, тому що менше відповідальності, стабільна, хороша заробітня плата, постійні проекти, і ти просто можеш банально сконцентруватися на розробці, на написанні коду, а не розриватися між пошуком клієнтів, делегуванням тасків, тестуванням і ще купа-купа чого іншого. Певний час я, звісно, не піддавався цій спокусі і продовжував працювати, тому що думав, що якось ці процеси можна налагодити і все комбінувати. Але все-таки терпець увірвався. В один прекрасний день я зрозумів, що потрібно приймати конкретні рішення, і прийняв ці рішення, вирішив піти на роботу. Дозакривав свої проекти на фрілансі і паралельно шукав нове робоче місце. Це були незвичні відчуття, тому що я зрозумів, що те, чим я займався протягом 5 років, піде комусь під хвіст, і я багато зробив для цієї справи. І стало якось навіть трішки сумно, тому що не буде тієї відповідальності, не буде тих розмов з клієнтами, тих нервів, тих жорстких дедлайнів. Чесно, було сумнувато. Але коли знайшлась робота, то, звісно, було полегшення, бо стабільна хороша ЗП, менше нервів, менше відповідальності. Все було б добре, але зараз я відчув, що мені не вистачає тієї відповідальності, тих дедлайнів, того всього, тої всієї волокіти, яка в мене була на фрілансі. Чому? Не знаю. Можливо, із-за цього я почав робити контент на Ютубі, тому що хочеться з чистого листа створювати щось своє і щось своє виростити. Зараз закрадаються думки в голову, що можливо піти на фріланс, але розірватись я не можу, тому що до Ютуба в мене якісь особливі відчуття, яких я не відчував протягом всього свого життя, і хочеться сконцентруватись на чомусь одному.